першого лютого виповнилося десять років з моменту створення першого в місті комунального приватного підприємства «Комунальщик чотири». Цей день очільниця міста Оксана Вінницька та секретар ради Надія Петрова сердечно привітали колектив з першим ювілеєм. Саме їм у дві тисячі сьомому році випала місія стати першими на шляху здійснення реформування міських житлово-експлуатаційних контор. Оксана Рудольфівна щиро подякувала колективу підприємства за сумлінну та самовіддану працю. першого лютого свій сімдесят шостий день народження відзначив почесний громадянин міста Першотравенська, ветеран шахтарської праці Михайло Михайлович Недашківський. З найкращими побажаннями до винуватця свята завітали міський голова Оксана Вінницька та секретар ради Надія Петрова. Вони побажали імениннику міцного здоров'я, щастя, родинного затишку та мирного неба над головою. другого лютого у виконавчому комітеті відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участю керівників приватних підприємств «Комунальщик один, два, три, чотири» та представників міського житлово-комунального підприємства. На засіданні перший заступник міського голови Іван Сороковий зазначив, що відповідно до протокольного доручення загальноміської наради, яку міський голова провела двадцять сьомого січня, комунальним службам міста необхідно посилити роботу з покращення утримання міської території у зимовий період. У зв'язку з тим, що на вихідні дні прогнозується зміна погодних умов, можливе появлення ожеледиці на дорогах та тротуарах. Перший заступник міського голови доручив керівникам приватних підприємств «Комунальщик один, два, три, чотири» бути готовими провести посипку тротуарів та міжквартальних проїздів у вихідні дні. В свою чергу міське житлово-комунальне підприємство має бути готовим здійснити посипку центральних доріг міста, а в разі рясних опадів проводити розчистку міської території від мокрого снігу. третього січня за дорученням міського голови Оксани Вінницької секретар ради Надія Петрова разом з головою міської ради ветеранів війни та праці Віктором Яценком відвідали вдома учасника бойових дій у Другій світовій війні Олексія Васильовича Лєснікова з приводу його дев'яносторіччя. Ювіляр прийняв від гостей привітання, подарунки та теплі слова вдячності за його героїчне життя, за те, що він пройшов нелегкий ратний шлях та приніс довгоочікувану перемогу. Гості побажали ветерану міцного здоров'я, родинного затишку, миру, злагоду та благополуччя.